Привіт, друзі! Спочатку розповім вам про Чехію, а в кінці відео розповім про ситуацію на кордоні із Польщею. Отже, перевірки на кордоні зі Словаччиною продовжено. Щонайменше до 22 листопада. Перевірки відбуваються через те, що є масова нелегальна міграція. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан.
За моєю пропозицією, уряд схвалив продовження посиленого захисту чесько-словацького кордону на 20 днів, тобто до 22 листопада, написав Ракушан у соцмережі Twitter.
Він додав, що перевірки триватимуть, поки не буде забезпечений ефективний захист зовнішнього кордону Європейського Союзу. Ну а тепер, що ж стосується Польщі, в українському уряді називають нереалістичним вимоги польських перевізників і намагаються якось уладити ситуацію, тому що кордони України з Польщею ризикують опинитися заблокованими аж до Нового року. І все через плани польських перевізників уже від завтра, 3 листопада, розпочати там страйк. Чого вимагають перевізники, хто не зможе виїхати з України і яка позиція Києва? Зараз вам розповім. Перекриття кордону з Польщею. Яка ж причина? Міжнародна транспортна асоціація України повідомила 30 жовтня, що всі виїзди до Польщі можуть опинитися перекритими до кінця 2023 року у зв'язку зі страйками польських перевізників, початок яких запланований знову ж таки на 3 листопада, тобто уже завтра. Які ж вимоги польських перевізників? А вони такі: повернути українським перевізникам дозволи, посилити для іноземних перевізників правила перевезень за Європейською конференцією міністрів транспорту, не дозволяти реєструвати компанію Польщі, якщо фінанси компанії не на території Європейського Союзу, створити окрему чергу в є-черзі для авто на європейських номерах, також створити окрему чергу для всіх, точніше на всіх кордонах, для порожніх фур і отримати доступ до системи «Шлях». Реакція України на блокування польського кордону, якщо в двох словах, полягає в тому, що потрібно говорити та надіятися, що польська влада домовиться із мітингувальниками. За словами Деркача, вимога польських перевізників нереалістична. Зокрема, це стосується вимоги повернутися до системи видавання дозволів для роботи у ЄС українським перевізникам. Тому що між Україною та ЄС до кінця червня 2024 року діє угода про лібералізацію вантажних перевезень, згідно з якою українські перевізники їздять без дозволів у країнах Європейського Союзу.
Тут важливо розуміти, що угода діє у два боки, тобто, що наші перевізники їздять без дозволів, що європейські перевізники їдуть до України з такими ж умовами. Тобто скасувати дію угоди на рівні уряду Польщі просто неможливо, пояснив заступник міністра інфраструктури.
Ну а тепер про самий кордон та що може відбутися. Блокування кордону. Які ж є сценарії подій? Співзасновник Міжнародної транспортної асоціації України Ігор Оверко розповів, що якщо посадовці не знайдуть компроміс і польські перевізники заблокують кордон, не виключено, що там буде тимчасовий колапс.
У нас в Україні війна, ми навіть не можемо зробити жодних акцій протесту, зауважив Оверко.
Хто не зможе виїхати до Польщі в разі блокування кордону? Віце-президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України Володимир Палін висловив думку, що в разі страйку до Польщі не зможуть виїхати лише вантажівки.
З досвіду попередніх страйків можна сказати, що перешкод для легкового та пасажирського транспорту не було. Це стосувалось тільки вантажних автомобілів. Сподіваюсь, що цього разу страйк не відбудеться, але ризик високий, розповів Балін.
Оверко також сподівається на те, що поляки пропускатимуть легковий та пасажирський транспорт.
Страйки були і раніше. Перекривали рух на 1-2 дні, переважно в пункті пропуску Ягодин. Взагалі є інформація, що цього разу вони передумали, але все ж таки побачимо, як будуть розгортатись події, сказав співзасновник Міжнародної транспортної асоціації України.
Отже, друзі, ситуація непроста. В разі перекриття кордону першочергово постраждають прості люди, які будуть вимушені стояти незрозуміло скільки часу на кордоні і взагалі чи зможуть його перетнути. Що стосується влади, то прохання все ж таки не просто говорити, а діяти та знаходити якісь рішення. Яка ваша думка? Пишіть в коментарях. А також тиснемо вподобайку і підписуємось, тому що ваша активність – це наша найбільша мотивація. А перша віза – твій надійний роботодавець за кордоном.